Вітаю вас з новою сторінкою життя. Тримай ранець засранець. Це від нас. Сідай. Це по центру? Просто страшно. Сюди черга. Три години відстояв і після мене бензин, закінчився спорки. Ми тут закинемо. Там танки терас. Що в наших книжках написала про таку реальність там? Да? Думаєш, на, голову, на Не знаю. Ну що, ждеть нас. Іди нахуй, папа. Ти хочеш правду? Ну давай поговоримо, чому ми тут застряли. Давай поговоримо, чому ми не виїхали вчасно. Ти боїшся своїх емоцій. Ти ховаєшся за словами, за текстами постійно. Ми не можемо тут бути вічно.